Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні ми тут будемо проходити гру. А назву гри тут я вже в кінці відео скажу. Так, ну тут таке. Ну, давай, наприклад, запустимо сюди. Ну, трохи тут маловато. Де я вже проходив, ну, це так. Пішов ось таке, то потрібно буде покраще. Не знаю, сюди. Просто бабахнуло. 166. Ой. Ай. Вже взяв, то взяв. До речі, я вже проходив то цю гру, я так просто тут зробити вирішив. Так, ну. Та я моя. Ось така, я досі дуже. Що? Я просто тут не дуже розумію там. Ці, як ці ракети там до міні-рокет. Там. Ну, нижче тут, ну, як там найперше, та або так погірше, я не знаю. Та як? Бо якщо постатися можна, але самі стати тут поламати. Ще одна. Да. Тепер подивимося, що це за ось це. До речі, це в мене тут не лагає. Це вже я на іншому телефоні, як ви бачите. Ну, на своєму основному телефоні я зараз знімаю. Ну що? Так. Да, відео вже тільки 2 хвилини йдеться, а я вже стільки тут наробив. Ну, поки що не вистачить. Ось таку добре, та подивимося. Як це? Що це поки що найкращий варіант, як тут нафармити монетки на самому початку. Ой, які монетки? Я не знаю, долар це чи. Я не знаю. Або гривня. Я не знаю, як це. Ось тут така валюта. Це буде потрібно бути долар. Та, я знаю.
Да. Ну, проходження цієї гри я взагалі не бачив на Ютубі. А на українській мові проходження цієї гри я взагалі не думав. До речі, цього давно можна було завантажити в Google Play, а зараз її не можна завантажити. Я її завантажив з такого самого джерела, як і там, де, пам'ятаєш, симулятор Windows, там, де симулятор W11 симулятор, саме з такого самого джерела. Ну, це вже безпечно, я поки файл, я перевірив. Ну, 717 монет, то подивишся. А ні, дядько, тут тебе 750. Ну, коротше, що одне таке. Я не знаю, та скільки це точно та все монет, бо ну я тут не пробував. О, яких монеток, я не знаю. Ну, коротше, це буду <laughs> так називати. Так, ну 800, бо ну, ось таке. Чи то в мене підозрювання, що це дуже так собі буде. Ну, хоча я знаю, це дуже <laughs> так собі йде, то це купляти. Ну, тут дивіться, те, що мета моя тут, це як пройти цю гру, це десь, дивіться, я тут розумію, як відкрити тут всі ракети тут в грі. Без читів. Ну, це та теж непогано там. До речі, я думаю, що буде, якщо возило. Нічого цікавого. А якщо тут так бомбу, то туди возило. Ну, це імба просто буде. Такс. Такс. Зараз я тут камеру. Да. <laughs> Однієї тут не вистачає, та щоб за повністю місто тут поламати. Вже 5 хвилин пройшло. А я тільки почав грати. Боюся уявити, та скільки та це часу то займе. Та йо-моє. Ну, окей. А що взяв, то зафармую, та зато трохи. Да. Угу, не вистачає. Ну, такою буду поки що та фармити.
Да. Фух. Нічого собі. Ну, коли це так, якщо приближено буде. Значить, ми це зараз перевіримо, так. Як це прикольно. Ось так. Ху-ху. Подивився. Гадаю, в мене не вилетить нічого. Нічого не. Речі, це 2D. Я та теж помітив, та так, що це 2D. Ну як тоді цього оптимізувати? Я не знаю. Ну, поки що дивлюся, чи вистачає. І знаєш, це імба. А ось це не дуже імба, хоча і коштує більше. Коротше, таку. Да, 33 долари тут. А ой, йо-моє, монеток. Ну, коротше, я не знаю просто. Я забув. Та якось це. Ну, зараз. Ось якось це називається. Да. Це ні, це не найкращий варіант. І ще можу попробувати. А що деякі думають, якщо сюди, то вже попотужнішу ракетку, то це вже цікавіше. Тупо дірка. І, до речі, якщо так подивитися, та я не сюди хочу, ось сюди, то тут 3D, хоча це в 2D зробимо. Не знаю чому, але все-таки яка ще тут, яка покращила та фарма монеток. Я просто не знаю. Ладно. Ой, екран білий. А далі ви не нічкою або вечором відео це дивитеся. Ну, нічкою, коли ви хочете спати, ну, звичайне відео. А тут <laughs> та білий екран яскравий. Да, це не найприємніше те відчуття. А тобі в очі віддав дуже яскраво різко. Не. Фарма, фарм і фарма. Ну це спідранта. Ой, 10 хвилин майже. Ну, спідрани та тут. Ну, кажу, деяким іграм, або по всім іграм, схоже, та не треба на частини розділяти спідрани. По всім іграм так, да, бо ну.
Якщо по всім, ну якщо ось. Коротше, така штука поки що мені локет, ну, я таку поки що, та можна декілька і не полента тут так. 43. Да, ну, да, ну, нормально. Ну, так собі. І, до речі, те, що чому-то деякі ютуб бояться та експериментувати з форматами відео. Я теж боявся експериментувати з форматами відео. Боюся всю аудиторію втратити. Як і у більшості ютуберів, яких теж аудиторії. Вони бояться її втратити. Особливо, якщо це набирає дуже довго. Яке 50 підписників. Геть, зараз можна підписатися і лайкнути, бо ну, над цим відео я реально старався. Музику не йти ще без авторських прав. Ну, я гадаю, це зараз без авторських прав. Ну, я бачив то те, що музика від НКС, яку я зараз слухаю, вона, по ідеї, не потрібно мати авторські права. Ось так я на Ютубі бачив такий міф. Ну, або це не міф, а якщо це правда, то це реально дуже добре. Ну, як я бачив, речі, тут вже більше тисячі нафармив. А це всього за хвилину. Ну, трохи більше, ніж за хвилину. Такс. Ну, я таку за 1000. По ідеї, це повинно бути нормально, бо я ще там не пробував, то таке. Це імба. Ну окей, це не дуже імба. Ну круто. Ну це імба просто для початку, та якщо так розвинулося, то нормально. Ой. А! Уху! Я цього взагалі не очікував так. Так можна взагалі тисячу нафармити тут. Буквально за секунду або. Ні, не за секунду. Ну, за 10 секунд або за хвилину точно вийдете тут зафармити. Та нехило 1000. Ну це та я не знаю, яка тут. Так прикольно, та це так. <laughs> Да, це дуже що. Та краще ось так камеру виставити і так. А і знову помазав там. Ну вже нехило накопив, накопичив.
Ну, я таке що поламаю. Вже більше 1000 монет. Та й мою. А це цікаво там. <laughs> Бо я це теж не брав, але я не пам'ятаю. І це теж так можна? Ну, ні, ну це імба просто. Нереальна імба. Я не думав, це настільки імба буде. Це дуже імбово. Я хочу сказати, ти тут на комп'ютері вмикаєш музику, і чому в тебе немає реклами? Адблок використовую. Оце так, ну тут не баня. Це чисто для такого, то, щоб нормальний контент робити. Да. До речі, відео вже длиться 13 хвилин. Мені тут ще 4, ну одна із них то це бомба, то тут взагалі не дешево. А це імба, я знаю. Хоча я до такого відео я взагалі не думав, та що це настільки імба буде. Да. Не звертайте увагу, до мене тут просто прийшов, я зараз покладу на паузу запис екрану, щоб там. А, не треба вже ставити. Да. Це доволі цікаво. Да, і там точно майже кожен та грав цю гру. Ну, я точно на планшеті. Ой, навіщо мені казати, яка у мене електроніка? На відео, ну коротше, не буду. Я просто грав. Да. Ну, хоча це було пару років тому, та я грав. Ну, от просто там, де перед відео, то тут вирішив подивитись так. Чи ця гра нормальна? Ви пам'ятаєте, була реально імбова гра. Така я не буду казати. І точно майже кожен знає, там були шейдери. А зараз не по голоску партіка. Ой, діма, навіщо я ще по таке? Да. Там була гра і реально шейдери були. І це чому-то все прибрали. Да. Зараз ми тут поки що не по темі відео говоримо. Сюди, сюди. Ну, 1500. Ні, я хочу дофармити там. До такої імбової та тут.
Так, майже все. Окей. 2000 монет є? Яких монет? Ну, коротше, зараз. Ух. Почалося. Раз тут небо поміняється. І трава, і все. Так. А настільки це імба тут в грі. В реальному житті це, звісно, не імба, така тут це бомба, ну в грі та цій. Ну це просто імба, так можна монетки зафармити. Ну, це найкращий спосіб фарму монеток. Да, я ще такі, ну коротше, це, ну, непоганий спосіб, я не знаю, я ще не пробував там. Як то потім я зроблю відео та по такій темі. Ну, на наступне літо. Я чи сказати, там де відео, яке я випустив, там де було написано. А дивись, ну коротше. Відео там, де було написано, де ви зрозуміли, про що я зараз говорю, там дата була написана 12 червня 2029 рік. Це приблизно дата падіння астероїду Апофіс. Ну, коротше, я не буду вас інформацію перенавантажувати. А просто слухайте музику. Давайте. Давайте, це вже кінцівка музики. Зараз. Я перемікну за Golden. Хоча стоп. Ось я іншу музику увімкнув, то я не знаю, чи на ній є авторські права, чи немає. Ну, якщо в коментарях напишете, на цій музиці є авторські права, так що видаляй відео або вирізай видаляй відео і вирізай цей фрагмент і заміни на іншу музику. Я так і зроблю. Ну, які всі ютубери майже. Стоп, Кіко? Кіко я на... Що? Так, я не вірю.
Ну, стоп, стоп, стоп. А, то це все 200 дає? Ну це не так тут багато. Ну, це очевидно, бо дешевше. Я що то. <laughs> Змій, хто з вас математики, то, ну, які добре там математику знають, то можна в коментарях написати. Бачу, вже 2000 є. Де це можна знайти? А це найцікавіше. Ну, окей, найцікавіше, ну давай прикольно. Ну як? Вибух тут іще слабше, мені кажуть, ніж тут деяких бомбах, та які ще дешевше. Ой, ракетах. Дай мені YouTube після такого відео не забанить. Фух, ще одне, все. Все готово. А, то це так? Вау. Стоп, стоп, стоп. Дивіться там спочатку, наскільки це імба. Ну це імба, просто імба. Ну, все. В принципі, ми тут відкрили всі ракети, пройшли гру. Ой, ё-моё. Ай, якщо зайшли, то вже буде. Так, все. Подивлюся там. Так, все відкрито. Це без всяких читів. Вони тут і взагалі не потрібні. Коротше, всім пока.